Рік тому я казала:
Через півгодини мені 15.
Зараз я кажу, що через годину мені 16. А взагалі ми, типу, говоримо, що новий рік, нова я, нове життя. Але моя подруга якось сказала, що в неї це, типу, починається, коли в неї день народження. Типу, день народження, і ти починаєш робити щось по-новому, щось по-іншому. Типу, якось така схема. День народження від Нового року не сильно далеко пішло, тому що Новий рік першого, а в мене день народження шостого. Типу, недалеко, невеликий відрив. В кожному своєму якомусь там віці відчувала все зовсім по-інакшому. І за цей період, коли мені було 15, я просто неймовірно щаслива, що я все ж таки от познайомилась з собою. Насправді величезне досягнення лише у тому, що я більше почала себе слухати, що я більше почала розуміти себе, те, чого я хочу, що мені взагалі потрібно. Тому, типу, оце вже розуміння того, чого я хочу, це high level, я вам говорю точно. Ось таке досягнення, мені здається, найбільше за цей розділ життя, за цей період життя, коли мені було 15 років. <laughs> І якось, типу, це так дивно звучить, тому що 15 це звучить дуже мало, але просто коли ти дивишся, що сталося за ці 15 років, ну, насправді це було, типу, багато, багато всього. І поганого, і хорошого, і, типу, всього, всього по-різному. Але далі наш розділ називається 16. Ну, будемо бачити, що там, що на мене чекає, що я буду робити взагалі. Ось тому якось отак. З днем народження мене. Так, ну що, <laughs> ну, трошки виросли. Мені тепер 16, і я не можу сказати, що в мене немає якогось такого. Йой, капець, чекайте. Якогось такого супер веселого. <laughs> Що це сталося? Святкового, вот. Настрою, типу, просто. Ну, от мені 16 все, типу, день народження, ну, і все. Взагалі була ідея зібратися з моїми двома подругами. Я не хотіла, типу, щоб це було прям щось дуже велике. Мені було достатньо тільки моїх двох близьких подруг. Але
Буде тільки одна, тому що інша поїхала. От взяла і поїхала, розумієте? Прямо на моє день народження. Оце капець. От, ну але то таке. Йдемо ми трошки святкувати. Я не знаю, що на мене взагалі очікує, тому що я, типу, не складала ніякого віш-ліста для подруги, типу, на подарунок. І уявлення немає, що вона може подарувати, але буде видно. І який би це не був подарунок, я знаю, що він був зроблений з любов'ю. Тому що я в цьому впевнена. От. Ну, та й все. Вже буду зараз підходити. І беру вас з собою у свій день народження, точніше, <laughs> вже трошки пізно, але це, ну, це таке.
Так.
Супер. Ну, я з цього почну.
Я не знаю, що там. Читай, там є.
Там є що?
Але
Що так багато? А як його розкривати?
можна рви, будь ласка, порви це.
Мені так шкода.
Порви, порви, це завжди таке бажання порвати.
Я дуже
Верни. Це дуже бачила, я така, ну це треба. І це теж дуже треба. Ти цього не замовляла, я знаю, але я подумала, що тобі має бути цікаво.
Але воно мені подобається.
До речі, всередину, будь ласка. Отут, так.
Мені вже хватає, мені вже подобається. А як його розібрати?
Один подаруночок.
Це щось м'яке.
Так. О, ну, до речі, так. Теж не знаю. Рви, ти було шкода. Тепер ти порви.
Дуже шкода.
Він для цього і створений. А тут обмотано, так. Ні.
А, я зрозуміла, що це.
Не. Там дуже незрозумілі надписи, <laughs> неможливо. Так. Він в крапочку.
Крапочку?
Написано, що він в крапочку. Він в крапочку.
Я не знаю, що
Просто хай буде елемент твоєї косметички.
мені хочеться відкрити,
Тому просто буде, знаєш, як просто як елемент. Типу, як або з іншої сторони. Такий от, типу, я не знаю, що ти будеш ним записка. Вона теж така сама, по суті. Нічого нового.
Я не уявляю, що тут, чесне слово.
Все ж таки, це буде просто як елемент твоєї косметички, просто щоб для фоточки таки.
Скільки це все коштує?
Але це, ну, це оригінал, просто вони були першими в цьому подарунку.
Просто в мене тут, типу, birthday vlog, а для birthday vlog мало відео. Тому треба ще щось. О, дай я просто, ну, я можу пустити, але
Ще не п'яненька, але вже скоро.
я не п'ю взагалі. Я не п'ю.
Ми взяли тобі і повірили, звісно ж.
Якби я пила, я б пила з тобою.
Я вірю.
Віриш?
В твоєму відео буде спонсорство якоїсь реклами.
Мені за це не платили.
Тебе вже, ну, типу, рекламу просять?
Що мене? Сільпо?
Ні, там були якісь серветки.
А, серветки ще добре. Бо в сільпо слабо віриться. Добре, ми тут не пройдемо нормально.
Нормально. Ну, та...
Ми коли виходили, оця офіціантка, дуже класна дівчина. Ну, типу, я їй сказала дякую. І вона сказала, що я така щаслива. І це правда. <laughs> Це просто.
Подивіться на це лице, от просто подивіться на нього.
Ну, це все. Це ці кульки, ці квіти.
Я надіюсь, в тебе той.
І вдома ще одні квіти.
Пам'ятаєш, як знаєш, що класно було ходити з камерою і знімати? От я тебе <laughs> хочу знімати.
Я не проти, чесно кажучи. Я думаю, тут нормально. Ой. Вони вже виїхали, якщо що.
О, сідаємо на сімірку. Твоя улюблена сімірочка під'їжджає отам от.
О, скло все добре.
А?
Скільки там вже часу?
2 хвилини знімається сімірочка, сідаємо на сімірочку.
Це ще й пустесенька, ще й новесенька, ну майже новесенька. В порівнянні з тим.
Це знак. Це знак, людина, знак.
Відпусти! Ну що, це вже наступний день. Сьогодні вже не мій день народження, але я все ж таки вже у віці 16 років. Не знаю, скільки разів я це говорю вже за цей влог, але anyway, неважливо. Тепер я можу кожен день говорити, що мені 16 років. <laughs> Ще сьогодні я ходила на пошту і забирала подаруночок від своєї long distance friend, від моєї подруги, яка живе далеко, я би сказала, дуже далеко, тому що ми взагалі, от ми бачились в минулому році, в 24-му, 4 рази. Але, типу, ми познайомилися ще й в цьому році, ми вперше зустрілися в тому році. Ну, коротше, але все ж таки я дуже сподіваюся, що цього року це буде набагато більше, тому що, ну, це реально велика відстань і, ну, трошки важко, отак, знаєте, трошки важко. Але подаруночок мій, планер, який є просто неймовірним, тому що, по-перше, він є в крапочку. А я, напевно, місяців два шукала якийсь, типу, блокнот в крапочку, який, типу, мені буде там ідеально підходити. Але тепер я маю два блокноти в крапочку, тому що ще вчора мені моя подруга Яна теж подарувала блокнот в крапочку, тому тепер я вже повністю забезпечена блокнотами в крапочку. Ну, він просто неймовірний. Ну, просто я не можу. Ще є ось таких два креми. Вони пахнуть просто неймовірно. Але в мене тепер просто набір кремів, тому що в мене ще є два креми від Sisters Aroma, які я ніяк не можу використати. Головна проблема в тому, щоб я не забувала за ці креми і не забивала на свої сухі руки, тому що я весь час така, ну та все одно, ну типу, нормально, хай буде. Але насправді треба не забувати про це, тому що в мене шкіра на руках просто дуже суха, але я про це, ну, типу, така забуваю просто. Ну, все одно. Але, ну, типу, подарунки просто неймовірні, емоції просто зашкалювали. І я впевнена, що я цей день народження запам'ятаю точно надовго. Ось, тому що, ну, типу, навіть ось ці кульки, це вже щось просто неймовірне. І ще, секундочку. Кульки, ось ці троянди. Тут ще стоять ось ці червоні троянди, які теж просто неймовірні. От, ну, типу, <laughs> це прям, ну, це любов. Ось. І, до речі, у мене до вчорашнього моменту улюбленими квітами були червоні троянди. Тепер ми червоні троянди трошки відкидаємо на другий план, тому що ось це любов з першого погляду. Ось ці квіти, ну, це просто... <laughs>
Це все. Це от просто побачила, і я зрозуміла, що це моє. Ну, типу, цей колір, цей вигляд, це просто неймовірно. Тепер я просто буду дивитися на свої квіточки декілька днів. От, ну просто милуватися ними. Кульки це взагалі, ну, це просто щось неймовірне. Я, до речі, їх навіть ще не розплутала. Типу, щоб вони літали просто. Ну, я не знаю, чи треба. Я не знаю, чесно, що мені з ними робити, але вони мені дуже і дуже подобаються. В мене на столі повний бардак, тому що в мене тут лежить просто все, що тільки можна, всі подарунки і того подібного. Я не знаю, де я маю це все складати. Ось. Але я можу сказати, що це було класно. І, типу, в мене там не було якихось великих очікувань, що це буде вау, клас, супер, того подібного. Просто, типу, це був день, який я провела максимально комфортно. Типу, спочатку з сім'єю, потім з подругою. Мало бути дві подруги, але однієї не було. Я це знову нагадаю, тому що я це запам'ятала. Я зараз до неї звертаюся, якщо що. <laughs> А це бачите, яка я подруга. Дуже класно. Але все ж таки, все було супер, все було дуже класно, ви все побачили самі. Так що для мене цей день запам'ятається точно. Ну і напевно на цьому все. Буду з вами прощатися, тому що влог підходить до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось і ви не забудете поставити вподобайку і коментар обов'язково. Ну, я дуже сподіваюся, що ви приділите цьому час. Ось, ну і на цьому все. Всіх цілую, обіймаю і зустрінемося в наступному відео. Па-па!